Проблем співвітчизників.
Серед підопічних Галицького територіального центру соціального обслуговування і надання соціальних послуг більшість жінки. Тож традиційний день відкритих дверей у цьому закладі був приурочений до Міжнародного дня жіночого. На свято завітали керівники району, голови окремих міських, селищних та сільських рад, учні Більшівцівської загальноосвітньої школи і багато небайдужих людей.
Окрім того, що більшість мешканців територіального центру соціального обслуговування жінки, тут і колектив переважно жіночий, на чолі з лагідною і привітною Надією Бабак, тож і турбота про кожного особлива.
Вони перебувають в окремих палатах гарних. Ми зробили поточний ремонт сьогодні. Десь наші підопічні забезпечені взуттям та й одягом, організували чотирьохразове харчування. Сьогодні їх доглядають і забезпечують медичне лікування кваліфіковані медичні працівники. Є в нас сестри милосердя, санітарочки-доглядальниці.
Результат такої турботи помітний у чистих та світлих кімнатах, вміло пристосованих для задоволення повсякденних турбот жінок старшого віку, і у службових приміщеннях, де завдяки постійній підтримці районної влади та меценатів зроблено ремонт, встановлено сучасне обладнання.
Взагалі ми ні на що не жаліємося. Колектив старається, що правда, то правда.
Та тут добре, слава Богу, нема що і годувати дають, і постіль тепла є, нема що марикуватися. І санітарки добрі, і обслуга добра.
Завжди раді мешканки центру гостям, яких особливо багато у святкові дні. У переддень восьмого березня їх поблагословив отець Мітрат Василь Завірач, привітали керівники району, а також голови населених пунктів, вихідці з яких проживають у центрі.
Дехто пам'ятає, пам'ятають мене як міського голову, неодноразово приходили в міську раду, і ми приїжджали до них. Вони тим більше у нас були, коли ми є акція допомоги перед Пасхою, перед значить, Миколаєм, ми завжди давали пакунки. І сьогодні вони мене пам'ятають, знають і просять, щоб приїжджати почастіше.
Буваючи у Більшівцях, ніколи не оминає цей заклад і голова районної ради Петро Стрембіцький.
Все те, що залежить від галицької влади, вона робила, робить і буде робити. Ми надіємося, що цей заклад буде один із найкращих в нашій області. Ми маємо на це плани, ми будемо шукати гроші, ми будемо дбати про те, щоб старість наших людей була забезпечена. Тому що є дуже багато людей, які ще на сьогоднішній день не мають того тепла, того добра, навіть тої гарячої їди щоденної, що мають люди у цьому закладі. І тому Всі у Галицькому районі, як адміністрація, так і районна рада, буде працювати над тим, що наш цей територіальний центр був одним із найкращих в області.
Та найбільше мешканок центру потішив прихід наймолодших гостей – учнів Більшівцівської загальноосвітньої школи, які завітали до них із запальними танцями і ніжними українськими піснями про рідний край, про любов і злагоду.
Живу в Карпатах біля Черемоша, де високі гори, зелені смерек. Якось я узяла полотно хороше, стала вишивати кобзаря портрет.
Не залишились у боргу й бабусі, закохані у поетичне слово.
Мова солов'їна, тебе ми збережем серед віків, бо менше є, мов крутів в Україні, аніж нащадків запорізьких козаків.
Дуже зраділи жінки, подаровані міським головою Галича Орестом Трачиком іконі і, звичайно, вітанням юних гостей.
Хай відходять всі турботи, отож усім я зичу щиро радості, добра і миру.
А загалом без доброго слова того радісного дня не залишився ніхто.
Я вас дуже-дуже поздравляю з святом весни, з святом щастя. Будьте здорові, щасливі, живіть добре. З весною вас, з восьмим березнем.